Діти вирішили прокататися в багажнику. <laughs> Ну, на дорозі це не можна, а от вже на нашому driveway, я думаю, це не проблема.
Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, робота продовжується, і ми продовжуємо строїти нашу тепличку для досок. Ну, скажімо, сушилку для досок, але можна і назвати її і теплиця, і так далі, бо вона буде від сонця працювати. Так що вже ми першу стіночку поставили. Давайте покажемо, що у нас виходить. І так, у нас вже перша стіночка стоїть, отака вона вийшла. Ми її поки що підняли. Зараз будемо робити другу стіночку, починати. І потім будемо треугольники ставити сюди вже. Ось так ми зробили такі ребра. Зараз ми ще проб'ємо досочки отак посередині, для того, щоб коли ми будемо набивати стінку, то щоб стінку можна було прибити і закрити всю стіну отак. А далі з другої сторони, внутрі, тут будуть вставлятися ізоляція стекловатна або якась друга. Побачимо, що яку ми будемо вставляти. Вона в ці вставочки, перемички буде входити, щоб там тепло тримати. Друзі, були такі питання, ну, були коменти такі, написали, що вона працювати не буде або сомнительна. А можу сказати таке: ця сушилка одна із самих популярних в США і на любительському уровні. Тобто люди, які роблять або ріжуть доски для себе, або просто маленький бізнес, то іменно отакі теплички саме більше, або такі сушилки саме більше їх тут строять. Їх просто строять дуже багато і вони дуже економні. Сама головна фішка з такою сушилкою, що вона супер економна. Тобто тобі не треба затрачувати величезні гроші на електрику, на ресурси якісь, тому що тут електрика дуже дорога. І тому оцей підход дуже хороший. Бо, наприклад, тут за електрику ми в місяць люди, навіть чисто пользуючись хатою, в хату, щоб засвітити, платять від 100 доларів до 500-600 доларів чисто за електрику. Якщо робити сушку чисто на електриці, ну, або дуже яка буде забирати електричество, то просто bill и або payment и, або як то оплата буде дуже дорога. Тому в Америці строять іменно отакі ось сушилки, не commercial. Да, я розумію, якщо сушилка робиться для комерційної роботи, де ви плануєте просто масово різати і продавати дерево, то вам, да, треба там такі якісь можна ставити і камерні, і ще які там різні види сушилки, які стоять тут, які можуть стоїти сумасшедші гроші, там десятки-десятки тисяч доларів. Бо я знаю, тут є такі камери, які продаються, теж, типа, купляєш там желізний там бакс тут от трака, я не пам'ятаю, як вони називаються. Контейнери купляють, що переробляють контейнери. Ну, такі сушилки стають там прямо в величезні гроші, і потім ще треба їх оборудувати спеціальними там сушильними апаратами, які викачують повністю воздух і, ну, коротше, проганяють і сушать, і вганяють воду. Так що, ну, звісно, воно ускоряє в два рази, там, скажімо, можна те дерево висушити там за 2-3 неділі, а ця сушилка буде приблизно сушити те ж саме кількість матеріалу приблизно за місяць-2 місяці, а так професійно за 2 неділі. Да, вона швидше сушить, але вона в США стоїть, щоб таку зробити сушилку, типа камерну, або з того може стоїти там 20, 30, а то й навіть до 80 тисяч доларів. А ця сушилка, що ми зараз строїмо, вона мені обійдеться приблизно 2 тисячі доларів. 2 тисячі доларів проти 20 або 40 тисяч – це велика різниця. Тому економія, саме важне, що економія, і тим більше, що вона буде повністю працювати від сонця. Тому вона і називається в США іменно Solar Kiln, сонячна, сонячна від сонця. А внутрі теж буде стояти мощні фени, просто буде 4 або 6 фенів буде стояти, будуть воздух циркулювати, будуть виходи взаді, де буде воздух заходити і виходити. І воно просто буде від сонця нагріватися, від сонця буде працювати, і все. Вот така от система дуже проста, дешева і надіжна, хороша, так як тут в США просто обожають такі сушилки. І ми йдемо по американським варіантам, по те, що роблять в Америці. В Америці дуже багато людей работають, розробляють плани всякі різні. І оце один із самих успішних, які ми зараз робимо. Із самих дешевих і успішних. І ще хочу додати, друзі, що ми живемо в Южній Кароліні. У нас тут дуже багато сонячних днів і таких жарких-жарких днів. Весна у нас починається дуже рано. І прямо половина зими вже можна, скажімо, ми маємо дуже багато сонця. Весною у нас дуже багато сонця, літом багато сонця довольно. І дощів багато, і сонця багато. І тут просто, навіть якщо машину оставляти от відкрито, отак, така температура піднімається, що там в машині невозможно сидіти. Тут, можна сказати, той же самий план, тільки ставляться за фени внутрі, і там температура може достигати, я не знаю, по американським це достигає 140-150 градусів по Фаренгайту, можна попробувати потім перевести. Я думаю, що це буде, мабуть, десь 60 чи 50 градусів, а може й більше по Цельсію, так що температура сумасшедша буде. Просто треба гарно утеплити, повністю, щоб воно було все утеплено, полутеплено, щоб менше гарячий воздух, який нагріватися буде від сонця, уходив. І все. Ну, я думаю, що, друзі, ви побачите, як ми зробимо, так як І сама головна часть іменно цієї сушилки, що вона дуже-дуже дешева проти всіх остальних сушилок, які можна в США робити. Вона прямо дешева, і тим більше, що ми живемо в Южній Кароліні, тут сонце просто предостаточно, в Каліфорнії теж достаточно. І такі сушилки, вони просто на ура робляться і працюють, як має бути. Продовжуємо працювати над нашою сушилкою. Вже сушилка набирає форми, підняли вже ми, збили дві бокових стіночки. Ще нам останеться кинути отут от таку доску велику раму, чи щось там, скажімо, велику колоду. І потім ще збити один в центрі фрейм. І в нас все соєдиниться. І тут будуть ворота, де можна буде відкривати, заїжджати трактором, трактором підвозити, на вилах заставити і уїжджати, щоб це є. І ще у нас буде дверка ось тут. Невеличка дверка, ну, коротше, обична дверка, де можна буде заходити, регулярно провіряти, що там внутрі. Ось от така, виходить, будка виходить. Хороша. Тут, виходить, буде у нас такий гарний наклон, де буде стекло. Ну, не стекло, буде, типа, коротше, накриття просто повністю буде стекляне. І сонце буде напряму сюди світити. Тут буде чорне все, внутрі все буде покрашено в чорний цвіт. І, можливо, будемо ще якісь металічні штуки додавати. І буде такий матеріал спеціальний йти, який буде накривати і впітувати в себе тепло від сонця. А зверху ось тут будуть у нас стояти фени, 4 штуки, мабуть, або навіть 6, побачимо. І будуть циркулювати воздух вокруг. Повністю тако буде по кругу ходити воздух. І зверху будуть отут виходи воздуха, і отам буде виход, і тут буде знизу заход, і ще в дверях буде, і зверху буде ще по два штуки виход і заход, щоб воздух циркулював і заходив свіжий і виганявся. І, можливо, ще додамо сюди сушилку таку, ну, коротше, dehumidifier, який буде висушувати воздух. Можливо, це будемо ще дивитися, як воно все буде працювати. Ось така от, виходить, структура, друзі. Зараз будемо продовжувати працювати і потрошки-потрошки вже набирає сушилка форму, як вона буде виглядати.
У нас ще один робочий день на нашій стройці. Ось дивіться, тут вже видно трошки прогрес. Одна стінка вже стоїть, вона набагато нижче, ви бачите, спереду. І тепер строять уже цю. Вони буде йти так уверх, якось підніматись буде бокові ці стіни. Зараз збивається отаке сооруження, і воно піде сюди десь наверх. Мають його десь тут його прицепляти.
Руку, руку.
Ось. Дуже високе виходить. Це сушильна камера. От. Ось така. Що ви скріпляєте, щоб вже їх ставити? Сьогодні трошки жаркувато работать, того що дуже жарко вже на дворі. Тільки 11 годин ранку, а жара вже настояща. Почти як в Каліфорнії, правда?
Я думаю, що ми сьогодні довго не зможемо попрацювати. Сьогодні обіцяють 85. Це дуже жарко буде.
А, то сьогодні хороша погода йти в басейн?
Да, сьогодні тільки в басейні, якщо є басейн.
Може, з'їздимо в басейн куди? <laughs>
<laughs> Так.
А чим будете піднімати, трактором її?
Да, трактором. Туди
Ось дивіться, яку тут велику балку прицепили. Вона була товщиною, скільки то 7 інчів висоту і 3,5 в ширину. Ось оця. Зверху, щоб вона крепко тримала ці такі двері, щоб було заходити у kiln. Вже трошки вирісовується, що це в нас виходить. Ось дивіться, яку інтересну систему придумали хлопці зробити. Що це воно буде таке? Га?
Робимо кран, стрілу, щоб оту балку туди підняти.
Дивіться, прикріпили до трактора, щоб не руками тримати ось оцю довжелезну дерев'яну фрейм таку. А воно буде цим піднімати трактором. О. <laughs> Дві 2x4. Ось так закріпили, прикрутили. І надіюсь, що це сработає. Зараз побачимо і спробуємо. So, we are about ready to start lifting up. See up there. Let's see if it's gonna work. Okay. Ooh. Yeah.
Лестница мешає.
Looks like it's working. It's really exciting. That's nice.
Probably need to come up a little closer and lift it a little higher. Looks like once the right side is in, I need to match the left side. It's almost there.
Що ж, друзі, поставили ми вже, підняли наш фрейм туди наверх. Зараз прив'язали от шнурками для того, щоб воно случайно нам не впало, коли я буду опускати стрілу, бо мені треба стрілу убрати. І щоб ми потім могли взяти його, прикрутити бистренько шурупами, прижати, щоб воно вже нас не двигалося, і потім будемо все забивати. Нам треба убрати цю стрілу зараз. То для того, щоб можна було убрати стрілу, то ми якраз оці шнурки использовали. Вот така система, щоб можна було підняти. Менше нагрузки на руки.
Trying to remove 2x4 attachment. It's good well.
Да?
Hi.
Тато, тато, тато.
А де Елі? Тут.
А так стоїть, там підніме.
І Елі тут допомагає.
Да.
Вийшла в лісок.
А робить?
Марк буде знімати відео.
Мені надо это.
Давай.
Во, сзади вас.
Дивіться, де наша група поддержки. Елі вирішила пособирати якісь шишечки. Да? Босенька вийшла.
Чітко, гляньте як.
Everything matched up perfectly. Yeah, so they're gonna attach.
Йой, красиво. Я зараз прикручу на верхній оцю.
Дивіться, все зійшлося в нас.
Вирівняю.
Всі сторони, все сходиться. І тепер прикручують, соєдиняють цю сторону, щоб вона була повністю тоді закінчена.
Все, пока. Низ не буду.
Да, на мою сторону. Тоді молотком порівняй і скрутиш.
Да.
Коли гами пройдеш кругом.
Що, so far so good, да?
О, це що?
So far so good, really nice. Yeah?
Хороші з вас builder а, значить.
Наверно.
Верха порівняй.
Beginner и. Ось ця верхушка зараз причепиться.
Все. Good.
Чітко виглядає, дивіться. Класно. Дуже приємно, коли ти осознаєш, що все правильно зробили, все зійшлося.
Да.
Ще знизу одного закрути.
Тут треба это вже виставити.
Так, супер.
А потім уравняй по балці і все.
Да.
Ось тут наша бос Елі сидить.
По одному закрутився.
На сонечку такому маленькому. Елі, що там собираєш? Ха-ха. Шишки всі порозкидала, що біля неї були.
Стягувати крепко, бо
Стягуй, стягуй.
Ну, зато вона не боїться природи, не боїться босенькою бути. Ось така весела.
Все.
Так. І Марк тут є. І Марчик допомагає. Марк тут щось по лісі ходить. Ну, сьогодні, правда, погодка у нас зажарка для такої роботи. Але ж мусимо підганяти нашу роботу. Елі! Хай! Елі так понравилось, дивіться, вона як якась курочка порпається там. Довольна. Даже не хоче, щоб я її взяла на руки. Пищить і все. Ось дивіться, яка получилася наша сушильна камера. Ось уже повністю ця сторона прикріпляється. Чітко так смотриться. Не набагато менше від нашого гаража, мені кажеться. <laughs> Дуже велика получилась. Ну, така, як планувала, така і виходить. Йдемо по плану. Зараз останні шурупчики Сергій зажене і вже.
Гвозді вже.
А, це гвозді?
Вже загнали.
Ага. Ось так.
Сонечко вже нам припікає. І прийдеться робити собі break time.
Що ж, друзі, продовжуємо ми працювати над нашою сушілкою. Вже трошки зробили роботи, поставили часть стінки ззаді, поставили стіночку ось тут уже. І ось тут у нас будуть двері дополнительні. Вже зробили, вже видно будуть де двері. Тепер ми робимо кришу для стекла або пластикового шифера, типу щось такого. Ставимо такі от балки, зарізані під 51 градус ось тут і по 39 градусів там зверху. І от прикручуємо їх під углом отакими шурупами здоровими. Отак і вганяємо під углом, щоб трималися. І так само так зверху прямо там. І потім ще, звісно, для того, щоб крепше укріпити, ми ще дамо балки, такі ж самі доски, тако сюди прямо, щоб вони ставали. Прямо ось сюди, і вони будуть підтримувати, щоб воно ніде не вгиналося. Ну, коротше, це ще в плані, потім ще це робити. А ось тут буде гарно зашиватися стінка. Така буде стіночка зашиватися досками. А тут буде стекляний шифер. Не стекляний, такий прозрачний шифер, типу, лежати, який, де буде сонце прямо попадати сюди внутрі і розкаляти внутрі, нагрівати все геть. А зверху на тих балках посередині ми поставимо фени. Ну, це ще в будущому, я думаю, ми вам покажемо, як це буде виглядати. Ось отакий зараз у нас прогрес роботи. Ще осталося встановити дві балки. Ми от бігали, ходили, трошки думали, багато, то неправильно були понарисовували, а так от нарисували, де буде балка, і де буде доска йти, і друга доска, де буде йти. Ось так. Ми посередині прямо ставимо. Все. Що ж, от такий у нас виходить фрейм, друзі. Із наших же досок. Ми їх ріжемо в себе на пилорамі і робимо. Після цього, як поставимо всі ці балки, якщо буде сьогодні час, то ми ще будемо робити оцей треугольник сюди, який ставиться. Будемо закривати оцю часть повністю. І у нас буде стінка готова. Якщо вийде, то може ще цю зробимо, якщо ні, то тільки сьогодні цю. Но саме головне — це встановити оці доски, які ми зараз робимо зверху криші, щоб все скріпити.
Ось дивіться, які заняття знайшли наші малиші. Марк спочатку весь наш двір поливав шланга, якби то доща в Южній Кароліні не вистачає. 2 дня у нас був дощ, але він вирішив ще полити. І ось тепер у них таке заняття.
Це Елі так порпається тут, в цій тирсі. Тут і камішки порозділяла вже. Ось тут у нас продовжується наша стройка з сушильні. Сергій вже верхушку щось там прикручує деякі досочки. Дивіться, вже образувалась повністю форма, яка буде тут з цієї сторони зліва, ось тут буде двер бокова, і перед буде це та задня сторона, це вважатиметься передня часть. Ну, я думаю, як більше построїмо, то буде більш зрозуміло всім. А ось тут у нас Марк так рішив розвлікати свою сестричку. Ось, може, мені прийдеться їх добре всіх купати. <laughs> Марчик, ти замазаний теж. Ти такий замурзаний, а? Отаке. Отак діти гуляють. Це, мабуть, так як ми в дитинстві колись в Україні гуляли також. Гралися з піском і з чим хоч. Помню, ми із сестрами любили такі їсти готувати з всяких травичок, квіточок різних. Щось різали, щось ми з них робили, ліпили, торти робили із всякого піску. <laughs> А тепер діти наші вже щось похоже роблять.